95 тисяч гривень зібрали у Вінниці під час благодійного сімейного фестивалю «Ветеран-кухар з нуля», розповіла Суспільному організаторка Надія Кузнєцова.
Партнери з Латвії передають безкоштовно.
Його провели у Центральному парку імені Миколи Леонтовича у суботу, 2 грудня.
Ми об'єднали команди ветеранів та волонтерів, і вони спільно допомагають нам зібрати кошти на завезення карет швидкої допомоги. Партнери з Латвії передають безкоштовно 50 автомобілів.
Такий фестиваль проводять вдруге. Участь у ньому взяли 5 команд. Для усіх встановили фіксовану суму донат за страви. Перша – 50 гривень, друга – 100, каже Кузнєцова. За вогнем у мангалі команди «Волонтер-1» дивиться ветеран Андрій Кравцов. Чоловік, попри травмовану ногу, збирає та возить гумдопомогу українським захисникам. Разом з однодумцями готує суп харчо, печеню з свининою. Доєдналися до фесту, бо військові мають відчувати підтримку тилу, каже Валерій Фененко.
Ну, якщо не ми, то хто? Якщо ми не маємо права полишати тиловий фронт, ми не маємо права полишати хлопців на передовій.
У казані команди «120-ка» доварюється білий борщ. Назву команди обрали на честь бригади тероборони, де служили учасники, розповідає Володимир Білан.
Звичайно, буде узвар у нас, чудовий гарний узвар, і буде у нас курка. Так?
Да, звичайна армійська курка, але в вершках.
Все. І буде обов'язково сало.
Команда «Прометей» найменших гостей фестивалю безкоштовно пригощає гарбузовими кексами. Капітан, учасниця бойових дій і волонтерка Наталя Нікітіна каже, напередодні Святого Миколая не могли не приготувати смаколиків для дітей.
Бери. І щоб він знав, що військові захисники маленьких діток, так чи ні? Подяки, скажи, дякую.
Ветеран АТО Сергій Столяр разом з друзями забезпечують учасників гарячою водою.
Русланчик є там ще, да? Есть, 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 есть. Набирай, набирай.
Але, каже, щоб не нудьгувати, вирішили пригостити вінничан хашем та пловом. Участь беруть поза конкурсом. Чоловік 3 роки служив у 72-й бригаді, зараз інвалід другої групи.
Рецепту я вам не скажу, це наша таємниця, військова таємниця.
Пригощають пловом, юшкою з риби, печеною картоплею та шашликом майбутні рятувальники. А ще знайомлять з роботою служби порятунку, каже Олександр Коробчинський.
Це необхідно як курсантам нашим, які долучилися до частинки патріотичного виховання і благодійної допомоги військовим, так і безпосередньо самим військовим.
Вінничанка Ірина прогулювалася парком з сім'єю, каже, купила юшку з риби.
Дуже запахло, дуже прямо аромат на всю територію. Дуже важливо не пропускати, допомагати, хоч по мінімуму, але трошки допомагати.
Допомагають зібрати кошти на везення карет швидкої допомоги і вінницькі майстрині. На благодійному ярмарку Лілія Кропивницька вперше представляє свої роботи. Каже, хвилювалася і довго наважувалася, перш ніж доєднатися до таких заходів.
Я захотіла бути чимось корисною, щоб до спільної цілі дойти до перемоги.
І те, що я вмію робити, я зробила.
Захід, за словами Надії Кузнєцової, присвятили до Дня Збройних сил України, Міжнародного дня волонтера та до Дня Святого Миколая. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.